Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами вчимо операції зі змінними у мові програмування Dart. І наприкінці цього уроку ви вже зможете написати свою власну гру, в яку можете пограти потім зі своїми рідними. І так, давайте створимо файл для нашого другого уроку. Для цього треба зайти в папочку bin та скопіювати ось цей файл lesson 1, зробити Ctrl-C і Ctrl-V вставити в цю ж саму папочку bin, але назвати його lesson 2. Тут ми будемо писати вже код, який присвячений другому уроку. І так, давайте трошечки ще розберемося з тим, що вміє наша змінна типу string. String в нас зберігає текст, але текст можна зберігати зовсім по-різному. Давайте назвемо цю змінну текст і подивимось, чи виведеться воно нам наш сам текст. І дивіться, зараз в нас справа написано, що lesson 1, тобто наш компілятор готовий запустити саме ось цей старий файл, а не файлик lesson 2. Як запустити саме lesson 2? Ми натискаємо правою кнопкою миші на main функцію і натискаємо Run Lesson 2. Або можна скористатися комбінацією клавіш Ctrl-Shift-R. Так. Ну, давайте нажмемо. І так, ми бачимо сам текст. Тепер давайте скажемо, що нам знову ж таки вже 24 роки. Створимо змінну age. І виведемо сам текст. Або давайте виведемо не так, давайте виведемо I am 24. Можна вивести це звичайним текстом, правильно? Але ось що нам робити, якщо ми хочемо об'єднати це зі змінними? Тобто, коли міняється значення в змінній, ми хочемо цю ж саму змінну вивести тут. Звісно, можна зробити ще один print, правильно, і вивести вже не текст наш, так, а вивести age, тобто скільки нам років. І воно, в принципі, буде працювати, тобто ми пишемо I am 24, ну цей вже нам не потрібен. Запускаємо, бачимо, що I am і 24 в нас вводиться трошки нижче. Але це не те, що нам треба, ми хочемо трохи правіше і прямо по факту в цей текст так додати 24. Ми можемо зробити це через плюс, але це не такий плюс, як додавання, а це плюс, щоб додати до строки якесь значення. Але бачите, воно нам не дає, оскільки Dart каже, що це int, а нам треба додати сюди string, тобто строку. Як же ж нам цей int привернути до строки, щоб саме ми могли в string так вписати наш age? Для цього ми використовуємо долар. Долар дозволяє різні змінні, не тільки int, а будь-які, додати як частину строки. Давайте подивимось, як це буде виглядати. Тобто ми пишемо, що ми хочемо значення змінної age додати сюди, І цей age нам вже не потрібен, і ми запускаємо наш lesson 2. І бачимо, що дійсно I am 24 вивелося, тобто значення цієї змінної, бачите, я можу поміняти там просто 6, так. Запускаємо I am 6. Ось. Що ще можна робити зі змінними? Давайте скажемо не тільки про наш вік, а ще й про наше ім'я, наприклад. Я хочу сказати, що в мене є ім'я, string name. Давайте додамо сюди теж ось ім'я наше. І це ім'я будемо виводити також тут. Тобто напишемо my name is, додамо, що моє ім'я це саме name, так, і I am age. Давайте запустимо, подивимось. Дійсно, воно так виводиться, але трошки непонятно. Хотілося б, щоб I am 6 виводилося на новій строці. Як це можна зробити? Звісно, ми можемо зробити це через інший print, правильно, тобто скопіювати цей текст і прямо по факту в print ввести ось цю строку, так, але, звісно, що в лапках, щоб це було зрозуміло, не створюючи змінну, так? І воно буде нам виводити ось отак красиво. Але це багато коду, можна зробити це трошки простіше. Ми можемо замість ось такого підходу скористатися можливістю в самому стрінгу переносу на нову строку. Це називається backslash n. Тобто, коли ми пишемо backslash n, Dart це розуміє як Enter, так? Коли ми вводимо якийсь текст, натискаємо Enter і пишемо далі. Тобто ось цей backslash n для дартівського стрінгу буде як Enter, перехід на нову строку. Давайте подивимось, чи дійсно так буде. Да, дійсно, my name is Oleg, I am 6, і воно красивіше виводиться. Головне, до речі, не плутати ось цей backslash зі звичайним слешом. В мене цей backslash знаходиться на літері G української розкладки, тому там дивіться вже в кого як, але треба написати саме ось, щоб нахил цього слеша був в такий бік, тоді воно буде працювати. Бо з таким іншим воно працювати не буде. Воно сприйме його як звичайний текст. Що можна робити ще? Дивіться, якщо, наприклад, я хочу написати своє ім'я в лапках. Ну, наприклад, таке буде. Бачите, в мене є тут одинарні лапки, а я хочу своє ім'я написати в одинарних лапках. От як мені бути? Давайте спробуємо це зробити. Але бачимо, що Dart все підкреслює, бо він не розуміє, де моя строка, чи ось це вона, чи що. Нам треба в таких випадках, коли ми хочемо використати ці одинарні лапки в нашій строці, зробити ось таку штуку, написати подвійні лапки. Тобто взяти саму нашу строку як в подвійні лапки, да, обійняти, а ось це слово, да, яке хочемо в звичайних лапках вивести, Ці лапки додати ось сюди. Давайте спробуємо. І дійсно, бачите, моє ім'я Олег виводиться в лапках. І ще такий є варіант. Давайте уявимо, що ми Тарас Шевченко, і ми хочемо написати великий вірш, і прям весь цей вірш зберегти ось цю змінну текст. Так, цей текст — це буде наш вірш. Але як ми це зробимо? Ми можемо це зробити, звісно, ось так, писати backslash n, писати додавати, додавати, додавати. І ось так будемо писати, але, ну, наш вірш може бути дуже великим, і ми ось так от підемо вліво, будемо аж туди все писати. Таким кодом теж незручно користуватися. І Dart для таких моментів придумав нам ось таку можливість написати потрійні лапки. Тобто ми пишемо потрійні лапки, і тепер можна всі ці backslash n повидаляти і написати те, що ми хочемо, прямо ось як ми пишемо, не знаю, в Телеграмі, наприклад, переписуємося, ось, написати цей меседж. Тобто я можу ось зробити свій такий віршик і писати, скільки мені заманеться в цих потрійних лапках. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Вон, бачите? Тобто великий текст теж можна зберігати в змінній string, і воно буде добре дуже працювати. Про строки ми поговорили, давайте подивимось, що ми можемо робити з нашими числами. Числа можуть бути int, можуть бути double. Давайте подивимось зараз на double, число з плаваючою крапкою. Тобто можна зробити age 6,5. Мені 6,5 років, тобто не ціле число. І ось що я можу зробити. Я можу сказати, що мій age, наприклад, стає на 1 більше. Пройшов день народження, 6,5 має стати на 1 більше. Що для цього треба зробити? Можна написати ось так: 6,5 плюс 1, да, те, що було. Але, знаєте, постійно тримати в пам'яті, що це саме цей 6,5, а якщо я захочу поміняти оцю змінну, наприклад, я тут зроблю вже там було, наприклад, 8,5, і захочу це подивитися, да, значення, то так, ми ще його не вивели. Давайте все виведемо. Ось. Тобто, бачите, воно пише 7,5, хоча тут в мене 8,5, але я хочу збільшити і постійно в усіх місцях ось так міняти, це дуже незручно. Тому ми можемо взяти це значення, яке вже у нас було 8,5, так, і написати сюди. І тепер цей 8,5 теж стає нам доступним, і ми отримуємо на виході 9,5, тобто те, що ми і хотіли, да, збільшити 8,5 на 1. І якщо я захочу тут якесь інше значення зробити, не знаю, 20,5, да, воно мені теж, ось, бачите, буде рахувати, і не треба в кількох місцях міняти, тобто змінна, як ми вже казали, вона дозволяє одне значення використовувати в різних місцях. І ось тут якраз в цьому моменті, бачите, наша змінна, вона береться і додається до неї одиничка.
І так само ми можемо потім десь пізніше, так, взяти цю одиничку і відняти. Тобто, знову ж таки, да, від нашого age відняти одиничку, і в нас буде ось така ситуація. Ми виведемо і давайте подивимось. Тобто змінна, так, це наш ящичок, в який ми щось кладемо, щось віднімаємо, і якесь значення, воно постійно одне залишається. Тобто на першому етапі було у нас 21, потім ми відняли, стало знову 20. Але не тільки додавати і віднімати можна. Ми можемо ще, наприклад, помножити. Тобто давайте помножимо наш age на 2. От що в нас виведеться, давайте подивимось. Якщо ми помножимо, бачите, воно реально помножилось. Тобто стало 41, і це правильно воно все порахувало. Можемо також розділити. Для цього треба написати слеш. Ділення показує 10.25. Тобто ось так працює Dart, він в змінні може заносити якісь нові значення. Але ось так постійно писати, бачите, age і робити повторення не дуже. Часто бувають моменти, коли нам треба змінити значення конкретної змінної, збільшити те, що вже було, або поділити те, що вже було, і так далі. Ось давайте уявимо таку ситуацію, що ми хочемо збільшити знову ж таки на 1. Так, ми напишемо age дорівнює age плюс 1, але ми ще можемо писати по-іншому. Давайте цей шматок коду закоментуємо. Що таке закоментуємо? Це допишемо два слеші. Тобто, що це означає? Коли ми пишемо два слеші, то код стає вже не актуальним. Він не запускається. Ось давайте подивимось. Бачите, залишається 25. От. І напишемо тепер те, що ми хотіли, але трошки простіше. Я напишу плюс дорівнює 1. Тобто, що це означає? Це те ж саме, що і age дорівнює age плюс 1, але просто розробники Dart попіклувалися, щоб нам було легше це писати. Менше букв треба писати, але по факту ця штука робить те ж саме, що і тут. Давайте в цьому переконаємося. 21,5. Дуже круто. І тепер ми вже робимо ще одне спрощення. Якщо в нас тут реально одиничка, ми можемо написати ось так age++. Коли ми хочемо щось підняти на 1, саме на 1, то ми пишемо ось так. І в нас знову ж таки, бачите, воно спрацьовує. Але якщо ми вже хочемо щось підіймати там на 2 і вище, то нам треба вже писати саме плюс дорівнює, бо ось цей age++ він буде лише для одинички.
Так само працює і з мінусом. Давайте в цьому теж переконаємося. Ви можна написати мінус равно 4, буде, ось бачите, 16. І можна так само писати ще age мінус-мінус. Тобто в нас буде виходить, ось бачите, 15,5, тобто воно правильно все виводиться. І так, друзі, на прикладі double ми розібрали, що можна зробити з int і double, бо бачите, з int буде те ж саме, але число буде вже ціле. Давайте тепер ще розберемося, що можна робити зі змінною типу bool. Bool, як ми вже пам'ятаємо, може приймати в себе чи true, чи false. Давайте назвемо цю змінну result. Ну і скажемо, що реально result у нас true. У нас result дуже такий позитивний. І тепер виведемо це на екран. І дійсно ми бачимо, що в нас result позитивний. Добре, тепер нам треба з вами трошки цю штуку ускладнити. Тут ми просто кажемо, що result позитивний і все, але є ось такі моменти, де ми можемо робити якісь різноманітні порівняння. Наприклад, є число 10, так, і є число 20. Ось яке з цих чисел більше? Звісно, 20. Але ми напишемо ось result буде true, так, він буде позитивний, якщо 10 буде більше, ніж 20. Тобто тепер result — це не просто true і false, як ми самі руками написали, а цей true і false до нас буде приходити з ось такого порівняльного знаку. Куди направлена ця пташечка, так, то число буде порівнюватися з тим, що є справа. І якщо це число буде більшим, то result буде true. Якщо це буде меншим, то result буде false. І звісно, що тут має result бути false, бо 10 менше, ніж 20. Давайте перевіримо, чи так це, чи ні. False, 10 реально менше. А тепер це 100. І тепер це true. Тобто наш boolean робить ось такі штуки. Також ми можемо перевірити в обратному напрямку, так, зробити менше. І ми бачимо, що 100 воно не є меншим за 20, тому result у нас false. І також в нас ще є такі оператори, як дорівнює. Для цього треба написати два знаки дорівнює. Не будемо плутати з оператором присвоювання. Оператор присвоювання — це один знак дорівнює. А ось саме оператор дорівнює — це два ось таких знаки. Це треба запам'ятати, це в багатьох мовах програмування так. Тобто, якщо ми хочемо порівняти два числа, ми маємо написати два знаки дорівнює. Давайте подивимось.
Ні, 100 не дорівнює 20, тому воно пише false. А тепер давайте напишемо 20. 20 – це true. Супер. А тепер давайте поставимо знак не дорівнює. Тобто ми кажемо, що результат буде позитивним, якщо одне число не дорівнює іншому. Якщо не дорівнює, то ми ставимо знак оклику, а потім знак дорівнює. Запустимо. Ні, це false, оскільки 20 дорівнює 20, тобто result цього порівняння негативний. А ось якщо числа реально будуть не дорівнювати один одному, тобто 2020, то цей знак нам поверне, що true, і ці числа вони реально не дорівнюють один одному. І так, друзі, ну знаємо ми з вами вже дуже багато. Давайте тепер напишемо з вами гру. Які будуть наші правила гри? Я загадую число від 1 до 5. Наприклад, 4. Даю свій комп'ютер другу та кажу: "Друже, ану відгадай, яке число я загадав". Якщо друг відповідає правильно, наприклад, він каже теж, типу, що 4, тоді true, результат позитивний, друг мене переміг. Тобто він відгадав число, яке я загадав. Якщо друг віддає якесь інше число, наприклад, 2, то друг програв, а я виграв, бо він не зміг відгадати моє число. Як це написати в коді? Давайте тепер подумаємо, що нам для цього буде треба. Я вважаю, що нам треба дві змінні типу int. Тобто ми так і пишемо int number. Ну, давайте number 1. Він давайте зробимо поки що 0. І int number 2 дорівнює теж 0. І що нам ще треба? Наш результат. Результат давайте в нас буде boolean, bool result. І він в нас буде дорівнювати, ну, поки що давайте true. Подивимось, чи виведеться воно все на екран, те, що нам треба. Давайте напишемо print. Так. І подивимось, що в нас буде на екрані. А на екрані в нас буде, давайте, результат. Ось, давайте запустимо. Зараз наша гра просто показує, що, типу, результат true, в нас є два номери, але ми їх поки що не використовуємо. Давайте почнемо їх трошки використовувати. Наприклад, зробимо так, що наш num 1 це буде, давайте я загадував 4, хай це так буде 4, а num 3, ой, num 2, це наш друг намагається відгадати, давайте це буде true. Але давайте зробимо тепер тут перевірку, да, для результату. Що нам треба, щоб вивести цей результат? Давайте порівняємо ці два числа. Число має дорівнювати правильно до того, що я загадав. Тобто друге число, яке для відгадування, має дорівнювати першому. Тоді результат буде true, і тоді реально гравець відгадав. А якщо воно не буде дорівнювати, то це буде false. Ну, давайте подивимося. От якщо 4 і 3, То це false, і гравець не відгадав. Давайте трошки це ще будемо прикрашати паралельно. Напишемо сюди is number correct, тобто чи правильно відгадав. І внизу буде відповідь. Але давайте цю відповідь ще напишемо ось так, як ми з вами вчили. Result. Ось тут після знаку дорівнює через доларик цей виведемо, а це видалимо. Тобто is number correct? False. Тобто тут не співпало. А якщо давайте напишемо ми два однакові, то співпало. Це дуже класна гра, але зараз я можу пограти в неї сам з собою хіба. Бо всі будуть так бачити ці всі змінні, і нічого, в принципі, користувач не може ввести. І так, друзі, давайте зробимо так, щоб наші користувачі змогли ввести дані собі в консоль, тобто прямо сюди, і ці дані потім записувалися нам в змінні. Тобто не так, щоб ми руками тут писали 4 і так далі, а щоб дати можливість нашим користувачам самим вводити ці значення, які їм треба. І так, для цього нам треба спочатку зробити наш інтерфейс для користувача, так, те, що він бачить на екрані, трошки красивіше. Давайте його попросимо ввести якесь перше число. Напишемо player 1, тобто гравець 1, input your number. І ось тут він буде вводити. Ми поки що подивимося, як це буде. А тут буде гравець 2. Введіть свій number. Давайте запустимо. Тобто, бачите, тут гравець 1 вводить, гравець 2 вводить, і тут ми виводимо. Але воно має все йти поступово. Тобто, поки гравець 1 не ввів свій номер, програма далі не має йти. Ось для того, щоб так зробити, нам треба написати таку штуку import dart io. Тобто, що це таке? Це така спеціальна можливість Dart дати нам додатковий функціонал в нашу програмку, який допоможе нам брати значення саме вже з консолі. Тобто давати можливість користувачу реально руками вводити свої дані. І воно нам дає можливість робити ось таку штуку, написати stdin.readline. Але ми поки що не будемо сильно вдаватися в подробиці, що це таке. Це можливість взяти строку від користувача. Але як ми знаємо, що строка — це string, так? Давайте зробимо окрему змінну для цього.
String, давайте її назвемо текст 1. Тобто ця бібліотека дає можливість дістати від користувача текст, а нам треба, щоб це було саме число. Тому ми дістаємо спочатку текст, ось таким чином. Там ще треба написати знак оклику, потім розберемо чому. І тепер ось цей текст ми маємо вже якось присвоїти до нашої змінної. Але бачите, текст – це строка, а наша змінна – це int. І нам Dart каже, що string не може бути int, зробіть щось з цим. І для цього Dart дає нам таку можливість зробити int.parse. Parse – це ось така штука, що дозволяє із стрінга зробити int. І ми так і робимо. Тобто ми закидуємо сюди string, да, ось ми його закинули. І з цього текст 1 ми отримуємо num 1. Тобто давайте ще раз підсумуємо. Перша дія. Ми взяли строку від користувача за рахунок ось цього імпорту і ось цієї строчки, і записали її сюди. А потім ми зробили і перевели цю строку в число. І тепер ми цим числом вже можемо скористатися. Давайте подивимось, чи буде воно так, чи ні. Так, player 1 input your number. Я вводжу 3, наприклад. Бачите? І вже наша програма зупинилась, і далі вже пішла. Тобто воно реально очікувало, поки я буду щось робити, і так далі. Ну і тепер давайте тоді для плеєра 2 зробимо те ж саме. Тобто ми спробуємо йому дати можливість теж ввести свої дані. Давайте скопіюємо просто цей код і поставимо тут 2, і тут 2, і тут теж 2. І тепер вже в нас на виході ми маємо перше число, яке користувач ввів з клавіатури, і маємо друге число, яке теж ввів користувач з клавіатури. І ці два числа ми вже можемо порівняти. Давайте запишемо, запустимо і подивимось. Так, перший ввів 3, другий ввів 3. І це is number correct, воно каже true, тобто числа співпали. Давайте тепер спробуємо ввести різні. Я вводжу, наприклад, 1, а мій друг сказав, що це буде 4, і він програв. І це false. Тобто ось така в нас з вами виходить гра. Її, звісно, можна зробити там ще крутішою, можна спробувати зробити так, щоб користувач сам вводив своє ім'я перший, другий там ввів своє ім'я і так далі. Але це вже все буде трошки згодом, це буде в домашньому завданні, яке можна знайти в нашому телеграм-каналі. А в групі в телеграм-каналі я теж залишу посилання. Ми це домашнє завдання, якщо що, поможемо зробити. Тому гарного всім дня і до побачення!